Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, і сьогодні Україна вступає в новий етап своєї історії. Тому що саме сьогодні вступає в дію закон про посилення мобілізації. Так, саме отой драконівський, узурпаторський, антинародний закон, про який було дуже багато розмов, але все одно депутати його прийняли. Коротенько нагадаю про основні умови. Перше – це зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Е, Всі військовозобов'язані на протязі шістдесяти днів повинні оновити свої військово-облікові дані. Якщо вони цього не зроблять, то можуть отримати штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень або позбавлення волі від трьох до п'яти років. Ну, принаймні так лякає цим українська влада. Далі, поняття обмежено придатних повністю відміняється, будуть або придатні, або непридатні. Тобто зараз всі обмежено придатні повинні піти до Т Ц К, оновити свої дані, пройти повторно В Л К, і там вже будуть вирішувати, хто з них придатний може йти воювати, а хто непридатний. Ну, самі розумієте, що частина з людей, які раніше мали відстрочку від мобілізації, зараз підуть воювати. Значить, повноваження, хто і де тепер мають право вручати повістки. Повістки можуть вручатися цілодобово, за місцем проживання, за місцем роботи, місцем навчання, на блокпостах, пунктах пропуску, через кордон. Ну, коротше кажучи, абсолютно всюди. Повістки мають право вручати представники Т Ц К у межах адміністративної території, представники місцевих адміністрацій, представники підприємств, організацій, установ своїм працівникам. Тобто повноваження Т Ц К тепер передали е, власникам бізнесу, місцевим адміністраціям, місцевим владам. І, само собою, окрім повноважень, на них буде лягати і відповідальність. Тому місцеві влади, які власники бізнесу, окрім того, що будуть оповіщати людей, вони ще будуть нести відповідальність за те, щоб ця людина пішла до Т Ц К і оновила свої дані. Звичайно, тут ще є дуже багато різних нововведень, я їх всі публікую в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але, друзі, треба розуміти основне, що з сьогоднішнього дня у українців починається абсолютно інше життя. Життя, в якому військовозобов'язані так і залишаються оцими зайцями, на яких постійно ведеться мисливство, але і мисливців стало набагато більше, і розмір клітки став набагато менше.